Я люблю свою мрію, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріє, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов дитиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов дитиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли в серце летіла гостра хай холодні сніги. Та не здатні зламати нашу волю, крилати всі неправди і всі вороги. Тебе зігріє, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов дитиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов дитиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир. Вся земля, мов дитиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Вся земля, мов дитиною розцвіте, серед зими буде мир, над Буде мир, і буде мир. Вся земля, мов серединою розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Обов'язково буде мир з такими дітьми, як у нас. Сьогодні ви чули не просто голоси, ви бачили нашу творчу родину. Родину, яка співає не заради оплесків, а заради тепла, заради вас і заради України. І я хочу вас зі всіма познайомити. Отже, для вас зараз співали, перед вами стоять учні також моєї вокальної студії у центрі міста двадцять шостої гімназії. Група «Формула щастя». Ваші оплески.